Вітаю! Розпочинаємо новий інформаційний день 8 серпня разом. Вночі Росія атакувала реактивними безпілотниками. На Хмельниччині за збут психотропів судили мешканця Рівненщини. У Кам'янці-Подільському стартував чемпіонат України із маунтинбайку. Маю 5 хвилин, щоб розповісти про головні події. У ніч на 8 серпня Росія випустила по Україні 108 засобів проти повітряного нападу, 104 шахеди та безпілотники-імітатори, а також 8 швидкісних, тобто реактивних БПЛА. За попередніми даними від командування повітряних сил ЗСУ, станом на 8 ранку знешкоджено 82 повітряні цілі, а саме 3 реактивні безпілотники та 79 ворожих БПЛА типу «Шахед» і дрони-імітатори на півночі, півдні, сході та в центрі нашої країни. Зафіксовано влучання 26 БПЛА у 10 локаціях, а також падіння збитих уламків на 8 локаціях. Вночі армія РФ ударила по Сумській та Шосткинській громаді з БПЛА. Про це повідомив начальник ОВА Олег Григоров. У Шосткинській громаді внаслідок влучань трьох безпілотників пошкоджені кілька багатоповерхівок, автомобілі та об'єкти соціальної сфери. В Сумській громаді пошкоджені нежитлові будівлі, магазин та авто. Поранено 54-річного чоловіка. Фахівці обстежують територію, масштаби пошкоджень уточнюються, працюють рятувальники та комунальні служби, триває ліквідація наслідків. У Кам'янець-Подільській громаді повідомили, що обірвалося життя військовослужбовиці Людмили Миколаївни Нінадовської. Захисниця служила старшим сержантом Збройних сил України. Її життя обірвалося 2 липня 2025 року на Харківщині. Прощання із 51-річною військовослужбовицею відбудеться сьогодні у будинку офіцерів Кам'янці-Подільському. Щире співчуття рідним, вічна слава та пам'ять захисниці. На Хмельниччині винесли вирок 19-річному мешканцю Рівненщини за збут психотропів. Про це повідомили в обласній прокуратурі. У квітні цього року молодик придбав психотропи через телеграм-канал, отримав ці речовини у столиці, а звідти уже приїхав до Хмельницького для збуту цього товару. При затриманні в нього виявили 20 згортків загальною масою майже 11 грам, ще 23 закладки масою майже 17 грамів він вже встиг розкласти. Проте все вилучили правоохоронці. А хлопчині суд призначив 5 років ув'язнення із конфіскацією всього майна, окрім житла.
Жителі Хмельницького району задекларували 67 одиниць зброї та майже 4 тисячі боєприпасів до них. Серед задекларованої зброї на території Хмельницького району є револьвери, пістолет, автомати, карабіни та рушниці. У Хмельницькому районному управлінні поліції наголошують, щоб задекларувати знайдену зброю, необхідно зателефонувати на лінію 102 та протягом 24 годин прибути до підрозділу поліції. На місці поліцейські проведуть огляд зброї, перевірять отримані відомості, внесуть дані до обліку та видадуть повідомлення про декларування. У Кам'янці-Подільському проходить чемпіонат України з маунтинбайку. У міській раді запрошують приєднатися до грандіозного заходу, який триватиме до 10 серпня включно. Перші заїзди відбулися вже вчора. Змагання проходять у парку героїв Євромайдану. Це унікальна можливість побачити найкращих спортсменів національного рівня, наголошують у муніципалітеті. Буде гучно сьогодні з 12 до 15 планується знищення вибухонебезпечних предметів у Старокостянтинівській громаді, а у межах Хмельницької громади заплановані військові навчання до 16 години. Про це повідомив Сергій Тюрін, начальник Хмельницької обласної військової адміністрації. Не хвилюйтеся, все під контролем. Проте не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. Подбайте про власне здоров'я та життя. Дякуємо, що обираєте «Перший Подільський». Впродовж дня інформуватимемо про головне, тож слідкуйте за випусками та за соціальними мережами телеканалу. Продуктивної п'ятниці та на все добре.